Привіт, дівчатка, привіт, мої хороші, привіт, мої золоті. Ви на каналі Української відьми. Рада вас чути, рада вас вітати на своєму каналі. Давайте з вами подивимось, що чекає, що буде у вас з ним в стосунках. Потокова інформація. Всередині розкладу зробимо декілька варіантів. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади. І, дівчата, я вас дуже прошу, пишіть конкретні питання, бо дуже довго процес сповіді, знаєте, як отримати, а від кількості, нема ціни за одне питання. Ви приходите, і ми з вами спілкуємось. У кожного свій запит. Зараз дуже актуальні чистки, захист. Думайте про себе, про нього. Що вас чекає в особистих стосунках з ним? Омана, пастка. Людина тримає вас емоційно, енергетично. Ви, у вас буде відчуття, що ви самі собі не належите. У вас можливі нові знайомства. Але ви будете відмовлятись від перспективних стосунків, від перспектив, від якогось активного, від якогось спілкування ви будете відмовлятись. Тому що ви будете чекати на якийсь результат в цих стосунках. Ревнощі, ревнощі з вашого боку, невпевненість в собі. Він може провокувати такий стан. Когось може бути суперниця. Але ви будете дуже багато собі накручувати того, чого немає. В поганому сенсі. Самі себе будете руйнувати. Що вас чекає з ним в стосунках? Новина. Якщо ви давно не спілкуєтесь, якась інформація про нього, від нього, яка вам запалить знову надію, підсвітить шлях удвох.
А ви не знаєте, які в нього справді наміри щодо вас. Ви не можете їх зрозуміти. Ви можете тільки здогадуватись, що у вас з ним в стосунках. Ви на виборі, він на виборі. Залишати їх такими, як є, або йти далі. В якийсь момент ви не захистили свою територію, не захистили свої стосунки навіть від своїх страхів, від самих себе. Що значить не захистили стосунки? Це значить, що допустили якісь сварки, якісь емоційні гойдалки. Дивіться, навіть якщо є негатив якийсь на вас, на ньому, на стосунках, ви ж відчуваєте його, всі його там рухи, його настрій, він відчуває вас. Ви розумієте, що ви як втрапили в пастку, в капкан, і він не відпускає вас, затягує. Дівчата, якщо ви відчуваєте всередині себе, ви можете це відчувати, що нема перспектив, якщо ви чітко не бачите майбутнє, от я зараз питаю, бачиш ти майбутнє з ним, яким ти його бачиш? Не яким ти його хочеш, а яким ти його бачиш. Тут є дівчатка в мене, які не бачать його. Не буде. І це викликає сльози. Коли прийдуть холоди, коли прийдуть холоди, ви підете в трансформацію. І якщо він вас обрав і вас кохає, піде разом з вами. І трансформуєтеся ви, і ваші стосунки, і ваші почуття. І вони будуть зростати, новий етап, коли вони зможуть а, пронести навіть плоди, навіть дати вам діток. Що у вас з ним в стосунках? Ну, кажу, можуть дати діток, да? Він не дуже розумний. Він вважає, що ви нікуди не подінетесь від нього. Якщо це ваш чоловік, може бути скупим. На емоції, на добрі слова, на подарунки, на подяку, на гроші. Якщо це ваш колишній або ви посварилися, розійшлися, це людина, яка зараз буде грати, грати з почуттями інших, відпочивати і показувати, що йому без вас добре. Якщо він вам насниться, знайте, що він просто про вас сильно думає. У вас іде сонце на перспективу, сонце – це радість, тепло, Знову діти, хрещення, питання дітей. Він з характером, ви з характером. Вам є порада. Навіть якщо ця людина поводить себе не так, як би ви хотіли, ставиться до вас не так, як би ви хотіли, не такий ніжний, не такий уважний, грубий, холодний. Якщо ви любите, не йдіть у відлюдника, не закривайтесь від нього, тому що ви самі будете як в якомусь вакуумі, самі будуєте стіни навколо себе і хочете з ним бути. І так, як зараз, не хочете, знаєте, я думаю, ви зрозумієте, про що я. Мудрість. Не страждайте. Всі страждання, болі, які були, вони вже не зміняться. Вони були. Зараз поява можливостей, варіантів найкращих для вас і для нього. Що вас чекає з ним в стосунках? Він, як знаєте, як згадає, що вона ж мене чекає, а я же їй не, не подарував, а я же щось не зробив, а вона ж в мене є, а як же я їй увагу не приділив? Тут від нього повинна бути активність. Дівчата, якщо у вас бажання від нього втекти, коли він з'являється, треба задуматись. З'явиться, дорога йде, поява йде. Що вас чекає з ним в стосунках? Знаєте, коли діти бешкетують? Коли знають, що їх люблять. Це така підказка. Да? Знають, що навіть якщо насварять, то все одно люблять, потім поцілують. Обирайте ваше майбутнє, майбутнє з ним. Вороги є, але смійтесь з ваших ворогів. Вони вам зіпсували трошки ваші стосунки, все одно стосунки налагодяться. Родина, радість, обійми, інтим, пристрасть. І йому кудись треба буде поспішати, нічого страшного. Ви ж йому в дорогу все, що треба, скажете. Третій варіант. Ви не захочете нічого з ним. Ви в таких страхах сидите. Прибирайте страхи, невпевненість, біль. Ви постійно проживаєте якісь негативні моменти. Ви себе знищуєте. Це було для вас на початку розкладу. Не в ньому проблема. Хочете справедливості, хочете. Ви біль тільки собі цією справедливістю нанесете. Виходьте зі страждань, відкривайте широко очі, душу, серце, все буде добре.
Все буде добре. Якщо не з ним родина, то з іншим. Ви обираєте, з ним чи з іншим.